Так виглядає приватна та закрита територія з басейнами вже побудованого комплексу в місті Бенідорм, Іспанія. Поряд ми з вами можемо побачити також будинки, які будував цей забудовник, і ось так вони виглядають. Тут ми з вами бачимо, як будуються дві нові вежі цього забудовника, а ось побудовані поряд дві. І так будуть вони виглядати, як на попередніх відео. Давайте далі перейдемо в шоурум і подивимося, як виглядає квартира від цього забудовника.
Друзі, зараз в Бенідормі дивимось квартиру від забудовника на первинному ринку. Забудовники взагалі всі в Іспанії здають квартири ось в такому стані. Все, що ви бачите, тут буде зроблено. Крім меблів, які довозяться окремо, вбудовані меблі завжди є від забудовника. В такому стані також здаються і ванні кімнати. В даному варіанті в цьому шоурумі тут є у нас дві ванних кімнати. Тут є три кімнати взагалі для самого проживання. Дві ванних кімнати і дві, точніше, і один ось такий салон. Тут є, звісно, вбудована кухня, є такий салон, є такі види на Середземне море. І ось так виглядає головна лоджія до цього апартаменту. Ось такий тут вид. Це вже побудовані об'єкти, тут залишились просто для показу клієнтам. І ось з правої сторони, зверніть увагу, будується два об'єкти. Один буде здаватися в 2025 році, другий в 2026. Тому запрошуємо, тут будуть дуже цікаві варіанти. Дуже, дуже буде круто з таким виглядом мати собі апартаменти. Така ось буде також територія, там далі облаштована, і будуть дуже приємні враження у вас. Тому звертаємось. Пока-пока.